Казка про двох братів. Брати Антоніми. Прочитай текст. За потреби постав відео на паузу. Знайди антоніми та випиши їх парами. Пригадай, антоніми – слова, протилежні за значенням. Утворилися вони від грецьких слів «проти» ім'я. Антоніми відповідають на одне й те саме питання. Наприклад, що день, що ніч, який веселий, який сумний, що робити засинати, що робити прокидатися, як голосно, як тихо. А зараз постав відео на паузу та виконай завдання. Згодом звір свою роботу. Чи впізнав ти антоніми? Які пари слів ти виписав? Ти розумничок, а можеш скласти свою казочку з словами-антонімами? Спробуй, в тебе вийде.